Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на дербі Інтер Мілан. Це вже буде третє міланське дербі в цьому сезоні. І у вересні ми пам'ятаємо, що у дуже цікавому і результативному матчі Мілан виграв 3-2. А наступна зустріч була відносно нещодавно, кілька тижнів тому, у Суперкубку Італії. І тоді Інтер без питань абсолютно впевнено і легко виграв 3-0. І від цього матчу і будемо відштовхуватися, тому що наразі, після Нового року, після чемпіонату світу, Інтер виглядає об'єктивно набагато краще за Мілан. У Мілана зараз великі проблеми, команда 6 матчів поспіль не виграє, 3 поспіль програла, причому програла, наприклад, Лаціо 0-4, а Сассуоло у минулому турі вдома 2-5. 2-5 Сассуоло, тільки уявіть собі. І тому я все-таки вважаю, що Інтер зараз виглядає дещо краще. Хоча, звичайно, зазвичай дербі дуже непередбачувані, проте зараз я готовий поставити на Інтер. Втім, на перемогу Інтера я ставити все ж не буду, це доволі ризиковано. Є ставка дещо краще. Отже, моя ставка наступна. Перемога Інтера з форою 0 і коефіцієнтом 1,5 на сайті Favbet. Сподобалось відео? Тоді ставте лайк і, звичайно, підписуйтесь на рейтинг букмекерів.